Запрошую на урок з основ правознавства у 9 класі. Продовжимо працювати із розділом 4, де ми говоримо про неповнолітніх як суб'єктів кримінальних правовідносин. Отож, сьогодні ми з вами говоримо про кримінальну відповідальність неповнолітніх. Поїхали! На попередніх заняттях ми з вами знайомилися з такими видами правопорушень, як цивільні правопорушення, адміністративні і дисциплінарні. Ми з вами говорили про те, що цивільні правопорушення це правопорушення, які наступають за договірні зобов'язання, наприклад, адміністративні у галузях адміністративного, фінансового та земельного права, дисциплінарні прикладом може служити порушення внутрішнього розпорядку підприємства. А сьогодні ми з вами відкриваємо нову сторіночку і говоримо про кримінальну відповідальність і звернемо увагу ще й стосовно неповнолітніх. Отож, кримінальна відповідальність – це вид юридичної відповідальності, який передбачає обов'язок особи, що вчинила злочин, перетерпіти визначення позбавлення особистого або майнового характеру за вчинене. І підставою настання кримінальної відповідальності є злочин. І правоохоронні органи визначають ознаки конкретного злочину, який передбачений кримінальним законодавством. Отож, сьогодні ми говоримо про кримінальні правопорушення, тобто злочини. Що ж таке злочин? Злочин – це протиправне, винне, суспільно небезпечне діяння, дія чи бездіяльність, скоєне особою, яка може нести відповідальність, і це передбачено Кримінальним кодексом України. Перед нами приклад Кримінального кодексу України, це джерело права, яке розглядає кримінальні правовідносини, і приймається Кримінальний кодекс відповідно до Конституції України і видає лише Верховна Рада України. Ми з вами вже визначили, що необхідною умовою є розтлумачення ознаків злочину. З ознаками адміністративного правопорушення ми вже з вами також знайомилися, що ж відноситься до ознаків злочину, кримінального правопорушення. Це, перш за все, протиправність. І ці категорії ми з вами бачили щойно у визначенні злочину. Що собою представляє ця ознака? Ну, перш за все те, що порушуються права інших людей. Це винність, яка означає, що діяння було здійснене умисно або через необережність, тобто наявна тут вина. Ознакою злочину є караність, тобто за вчинення злочину особа буде нести відповідальність, і суспільна небезпека. Це така оціночна категорія, яка характеризується певними діями або бездіяльністю і завдає шкоду або створює різні загрози. Які ж бувають види злочинів? Це злочини невеликої тяжкості, це злочини середньої тяжкості, тяжкі злочини та особливо тяжкі злочини. І відповідальність перед вами. Коли ми говоримо про злочини, то це не тільки ознаки злочину як основна категорія, і ще необхідно визначити склад злочину, тобто систему об'єктивних і суб'єктивних ознак, які визначають певне суспільно небезпечне діяння або конкретний злочин. І з складом правопорушення адміністративного ми з вами вже знайомилися. А тепер повторимо на прикладі складу злочину. Тобто це ті ж самі чотири складові частинки, які ми вже з вами знаємо. Це суб'єкт, тобто осудна фізична особа, і ми це вже зрозуміли із визначення, що таке злочин. Кримінальна відповідальність настає із 16 років, проте за особливо тяжкі злочини може наставати із 14 років. Осудність означає, що особа усвідомлює свої дії та керує ними. Це був суб'єкт. Наступною складовою злочину є суб'єктивна сторона, яка характеризується ступенем вини. Це може бути прямий, непрямий умисел, злочинна самовпевненість, злочинна недбалість. Із суб'єктивною стороною ми також з вами вже знайомилися. Якщо ми говоримо про злочин, то тут необхідно визначити також мотив і мету злочину. Третя складова частина злочину – це об'єкт, тобто суспільні відносини, які охороняються кримінальним правом та на які посягає правопорушення. І, звичайно ж, об'єктивна сторона, тобто це сама дія або бездіяльність. Факультативними або додатковими ознаками об'єктивної сторони може бути місце, умови, способи та знаряддя вчинення проступку або злочину.
Які ж бувають види кримінальних покарань? Перед нами покарання, які можуть бути застосовані до неповнолітнього. І це, перш за все, штраф, який застосовується до тих неповнолітніх осіб, які мають самостійний дохід, власні кошти або майно. Це громадські роботи, тобто виконання робіт у вільний від навчання чи основної роботи час, який не може перевищувати тривалість 2 годин у день, а сукупність цих громадських робіт від 11 до 20 годин. Це виправні роботи на строк від 2 місяців до 1 року з відрахуванням у дохід держави в межах 5-10% заробітку. Це арешт, тримання в умовах ізоляції на строк від 15 до 45 діб і позбавлення волі на певний строк, але не більше 10 років, а за особливо тяжкі злочини не більше як 15 років. Що стосується повнолітніх осіб, то варто ще додати, що можуть бути у вигляді кримінальних покарань ще службові обмеження для військовослужбовців. Це може бути тримання в дисциплінарному батальйоні військовослужбовців, довічне позбавлення волі, що не застосовується ні в якому разі до неповнолітніх. А також можуть застосовуватися додаткові покарання для повнолітніх осіб. Це позбавлення військового спеціального звання, рангу, чину або кваліфікаційного класу і конфіскація майна. Коли ми говоримо про злочини, обов'язковою умовою є питання співучасті. Тобто це умисна спільна участь двох чи більше осіб у вчиненні злочину. І це та особливість, яка може обтяжувати покарання, кримінальну відповідальність може бути більшою. А обставини, які виключають злочинність діяння, і ми з вами з ними також знайомилися у першому семестрі, це необхідна оборона, це затримання особи, що вчинила злочин, це крайня необхідність, фізичний або психічний примус, виконання наказу або розпорядження, діяння, пов'язані з ризиком, виконання спеціального завдання з попередження чи розкриття злочинної діяльності, злочинної групи чи злочинної організації. Це такі основні категорії, які відносяться до питання кримінальної відповідальності неповнолітнім. Я бажаю нам усім мирного неба і ні в якому разі не потрапляти в ситуації, за які ми будемо нести кримінальну відповідальність. До зустрічі!